Zostajemy ciągle online i prosimy doktora Wiktora Misijuka z Brześcia, który wygłosi referat Narodowy Art Projekt, seria brzeskich pocztówek z lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście. Popatrzymy pewnie sporo. Zapraszamy. Dzień dobry, panie doktorze.
Добрий день, шановні колеги. Радий можливості <clears throat> продовжити традицію говорити про культуру, про її минуле, про її сучасне майбутнє. І в тому розрізі важливе дослідження матеріалів тих пам'яток, які не відносять часто до класичних. Я маю на увазі фотографії, маю на увазі філокартичні пам'ятки. І, власне, переді мною ви бачите одну з таких поштових листівок, яка цього літа потрапила до фондів Берестейського громадського архіву. І е, вона частенько фігурує в виданнях, які присвячені історії костюму. Також є фото з тої серії, про яку піде мову, в різних виданнях, в енциклопедіях, в працях, присвячених переважно етнографічній тематиці. Якщо можна, наступний слайд. І е, серія, е, вона не описана, на жаль, документально. Другий слайд я попрошу. Так. Досі відомо тільки шість таких листівок. І в оригінальному вигляді вони мають досить цікаву структуру. Ми бачимо, що крім самих фото, на них ще розміщений текст, що робить її серію досить такою унікальною, бо прямих аналогів не вдалося виявити. І вона е, свідчить про таке поєднання там, певну мультимедійність як матеріалу е, фотографічного, так і матеріалу, власне, фольклорного, про який не так давно йшла переді мною мова. Так що ми можемо провести тут певний такий зв'язок. Ми бачимо на тих шести кадрах кілька насел... населених пунктів давнього Берестейського повіту, зокрема Вовчин, Черськ, Котера і Проходи. І е, очевидно, що вони були створені на території давнього Берестейського повіту і е, мають стосунок до культури Берестейщини, а також Підляшшя, бо вони були створені е, уроженцями і вихідцями з того, е, скажімо, адміністративного пограниччя. Е, якщо можна, наступний слайд. Власне, <clears throat> як, е, На щастя, ми маємо можливість сказати про автора знимків, бо завдяки таким старанням краєзнавчих досліджень Сергія Басова і Галини Качанової з'явилася така серія в часописах «Над Бугом і Нарвою», «Эхо Полешя» і «Мельницький гостінець», в яких йде мова про фотографа Степана Харламповича. Якщо можна, наступний кадр. Значить, Степан Харлампович, він, власне, ви бачите в верхній частині отой підпис фотограф С Х, і за ними ховається отой фотограф, фото якого ви бачите на, на його одному з власних фото зроблених. І є ще предмет, на якому він поставив свій підпис, бо він ще полюбляв займатися деревом. І знов ми бачимо ті самі літери С і Х, а в, ниж, в нижній частині ви бачите підпис, де ми читаємо е, е, псаломщик е, Степан Харлампович. Степан Харлампович, як відомо, народився в Рогачах, то територія сучасного е, Підляського воєводства. Він навчався в Литовській духовній семінарії, після був псаломщиком у Вовчині, вчителював у Вовчинській жіночій церковно-приходській школі. В тисяча дев'ятсот десятому році був прийнятий студентом на єстественне відділення Варшавського університету. Далі трапилося так, що він, його сліди ми знаходимо тільки в Ленінграді, де він займається столярством, ну і помирає там в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ось, ось все, що ми знаємо про автора знімків. Е, наступний, наступний слайд попрошу. Е, Але що ми знаємо ще про типографію, в якій була видана ота листівка? Ви бачите, що вони використовувалися реально, їх пересилали поштою. Тут є адресат, є тексти і, що головне, ми бачимо видавництво, видавниче товариство Романа Голіки і Артур Вільборг, то постачальники двору його імператорської величності і видавництво відоме шедеврами типографського мистецтва через те, що поєднувало техніку цинкографії і хромолітографії. Видавництво, яке відоме з широкою серією альбомів, книг і поштових листівок. Наступний слайд. Значить, хто міг допомогти у виданні або підготовці до видання тих листівок? Очевидно, що то рідні брати автора знімків Степана Харламповича. Мова йде про відомого академіка Костянтина Харламповича. Він тут на знімку з вусами, так, і там на, на дальньому плані. І ви бачите цитату з його листа до Михайла Грушевського тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, де він питає про е, цінність етнографічних здимків з Гродненської губернії. Е, отже, він не тільки був власником серії, очевидно, судячи з додаткового питання, він поділився її з академіком Грушевським, ну і, певно, мав стосунок до того, щоб кадри потрапили на листівки. Другий, друга можливість пов'язана з другим братом, він знову ж таки тут на зображенні видно. Мова йде про Павла Харламповича, який е, був юристом за освітою, а, але також відомий як е, музейник і е, археолог, і перший директор Білоруського державного музею, завдяки якому, в принципі, збереглася серія, яка тепер от гуляє часто без того важливого історичного контексту у різних виданнях. Що цікаво, він також був причетний до збору фольклору і співпрацював з відомим фольклористом Євгенієм Євдокімом Романовим, який помічає, що той надавав матеріали з трьох повітів, в тому числі з Берестейського повіту. Але, але є така певна проблема з тим, що не тільки сама родина Харламповичів була причетна до видання листівок. Попрошу наступний слайд. Найбільшою інтригою є, власне, видавництво, студія, яка прихована під абревіатурою І Ф З. Висуваю таку робочу гіпотезу, що студія могла належати Івану Федосійовичу Зайчуку чи Зайцю, який в чотирнадцятому році, цікава така деталь, змінив прізвище на Федосєєв, і він був швагром Степана, ну, братів Харламповичів. Так, він був чоловіком Євгенії Харлампович, уроженець села Проходи, сучасний, сучасне Підляське воєводство. Чому така гіпотеза? Тому що просто не вдалося знайти інших фотографів або студій, які би відповідали от, власне, такі, такі абревіатурі. Ну, зрештою, потрібно продовжувати дослідження. Але не тільки ті люди, не тільки самі брати чи їх швагор були зв'язані з виданням. Попрошу наступний слайд. Значить, справа в тому, що оті тексти, які розміщені на листівці, вони не зв'язані з матеріалами, які надавав Павло Харлампович або учителька Харлампович, отже, скоріше за все, власне, Євгенія Харлампович, фольклористу Євгенію Романову.
Але під час одного з таких тематичних засідань, дискусій вдалося з'ясувати їх походження, і вони належать досить цікавій особі, біографія якої не аж так добре відома, але вона частково опублікована в «Над Бугом і Нарвою» дослідником Юрієм Гаврилюком, і, і належать ті тексти Гнату Бичко-Машко. І поряд ви бачите саме від видання, яке прославило його, воно досить відоме і фольклористам, і особливо музикологам, які цінують за те, що в ньому є, кожна пісня супроводжується нотним записом. Ну, але попрошу наступний слайд. Цікавість до тої постаті пов'язана з його листом до Генерального секретаріату в, щодо національних справ в регіоні от вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Ви бачите на знімку фото учительського інституту, в якому працював Гнат Бичко-Машко. І от в верхній частині він був колежським асесором. І от в верхній частині є дві постаті, да, які можуть бути е, ідентифіковані як, власне, автор листа і автор, автор фольклорного видання. Скоріше за все, то е, постать, яка з, з, яку ви бачите зліва. Значить, наступний слайд. Е, чим цікаве видання Бичка-Машка? Тим, що він один з перших е, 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 публікує чимало текстів з фіксацією такої фонетичної риси, як умляут. Вона, тут видно карту, де вона поширена на території Берестейщини, і вона, очевидно, була близькою для родини Харламповичів, бо, або принаймні на тих територіях, де вони були зв'язані родинними зв'язками. Для позначення умляуту Бичко-Машко обирає спеціальний знак, кириличний, але схожий з позначенням умляуту, скажімо, в латинському шрифті. Але найцікавіше, ви бачите фрагмент сам, власне, видання його тисяча дев'ятсот дев'ятого року, але найцікавіше те, що представляє саме видання. Для того, щоб розуміти, чому як з'явилася листівка, треба додати кілька рис. Наступний слайд, попрошу. Ви бачите, що автор, автору довелося впоратися з кількома завданнями. Перепрошую, в тисяча дев'ятсот дев'ятому він видав текст яришкою, російським правописом, а вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому він виходить кулешівкою, але модифікованою версією, яка нагадує, власне, кулешівку, яку використовував Житецький і Михальчук, тільки з додатками таких специфічних знаків, яких аналогів мені не вдалося більше ні в кого знайти. Скажімо, ви бачите той умляут, от другий рядок в центрі, темна нючка наступає, але також ви бачите такий так званий Г з дашком, да, через один рядок нигде сон не, на, не буває. Е, значить, особливий знак, да, який тут використаний. Ну, можна сказати, що завдання стояли досить складні передати е, фонетично деталі говірки, і автор е, роб, зробив то досить добре. Наступ, наступний слайд, якщо можна. Він передає не тільки фонетичні особливості, а й діалектні особливості лексики, скажімо, форму сполучних займенників. Ви бачите, вона досить специфічна, а навіть ми бачимо фіксацію такої ситуації, де одночасно маємо і гетого, і сітого в одному і тому самому фольклорному тексті. Наступний слайд, якщо можна. Значить, <clears throat> але є тут деякі проблеми, або е, які пов'язані з тим, що або автор був непослідовний, раз йому чулося так, другий раз так, і він так фіксує, або справа не в послідовності, а в помилках. Якого ж роду то помилки? Наступний слайд. Очевидно, йдеться про помилки складальника або друкарські помилки, бо ми виразно бачимо, що, ну, не розірвані, до прикладу, якісь там частки або слова. Ми бачимо, що просто використовуються інші знаки. Ми бачимо, що замість «Н» друкується літера «І». Одним словом, тут є такого типу помилки. Наступний слайд. І помилки коректора або редактора, де ми бачимо використання не, неодповідне, до прикладу, літери «Й» і літери «Й», е, яка, ну, свідчить про те, що текст не був добре одредагований, відкоригований, не зважаючи на те, що він був виданий в Санкт-Петербурзі в типографії Імператорської академії наук і йшов під грифом відділення російської мови і словесності Імператорської академії наук. Наступний слайд. Е, і одна з поширених помилок – то використання єрів, властивих, властивих тогочасній, тогочасному російському правопису, які автор, в принципі, не, в більшості не використовує. Він від нього відходить, але чомусь ті єри трапляються у виданні. А тепер порівняємо видання тисяча дев'ятсот одинадцятого року і листівки, які орієнтовно датуються тисяча дев'ятсот чотирнадцятим — п'ятнадцятим роками. Наступний слайд. Ви бачите, що текст на листівках, він виділяється таким сірим кольором, він також містить згадані мною помилки, але, що цікаво, ще більшою мірою, ніж видання тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Скажімо, яри, єри фіксуються тут частіше, використовуються, чим навіть в оригінальному тексті. А, а ще цікавим моментом є те, що автори от серії, вони беруться редагувати текст. Ви бачите оригінальний текст в правій частині, який з'явився в виданні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, а в центрі редагований. Йдеться про досить таку е, ну, відому фольклористам пісню, яка є в друкованому виданні. Була Польща, була Польща, та й стала Росія, або в тому варіанті ще й Україна. Чомусь автори е, е, листівок відмовляються від початку і е, редагують. І мені здається, що тут ми маємо підійти до відповіді про те, е, в якому середовищі мало, мали з'явитися ті листівки. Наступний слайд, якщо можна. Е, е, Очевидно, що серія листівок е, була видана е, як поєднання, такий синтез е, творчих здобутків осеред... різних інтелектуальних осередків, до яких належали з одного боку брати Харламповичі, з другого боку Бичко-Машко. Е, вважати серію листівок тільки ліберальним комерційним проєктом нам не дає власний той текст, присвячений, який ви бачили в центрі, в якому є такі пасажі перед владою, і який підредагований, ну, щоби уникнути додаткового політичного контексту, принаймні згадки про Польщу. Хоча, очевидно, йдеться про видання, яке пов'язане так з, з так званою Холмською справою і, і популярністю того питання в тогочасному суспільстві, зацікавлення до нього. Використання єрів може свідчити про те, що проєкт з'явився на базі західно-руського так званого інтелектуального проєкту, але ми не можемо його вважати лоялістським, тому що в такому випадку здається досить дивним, чому текст не подається просто яришкою чи російським правописом, а отой умовний консерватор годиться з використанням національного правопису, годиться з використанням кулешівки. Іншими словами, ми мусимо дійти до висновку, що отой художній проєкт, який з'явився у вигляді листівки, він є не чим іншим, як прикладом такого е, національного українського, але певною мірою законспірованого, е, з виявами такого лоялізму, е, артистичного проєкту, підготовленому е, в, от на території Берестейщини, що свідчить про те, що ще напередодні Першої світової війни на території регіону з'являлися інтелектуальні осередки, які мали національне спрямування, що проявиться вже після Першої світової війни. Дякую за увагу. На На фото ви бачите кадр, який зроблений був Степаном Харламповичем, але не війшов до його серії листівок.
Bardzo dziękujemy.
Дякую.
Dziękujemy.